Історія хороброго мишеняти. Якось мишеня з мишкою сиділи високо на гілці. Раптом мишеня уважно подивилася в очі подруги і сказала: «Моя любов до тебе безмежна. Ніщо не може нас розлучити. І якби я був тут, а ти там, на іншому кінці світу, тоді, тоді я... Тоді що? – запитала мишка. Що б ти зробив? Я б переметнув увесь світ, щоб бути з тобою, вигукнуло мишеня. Адже моя любов глибша за найглибіші глибини і вища за найвищі вершини. Найвищі вершини? Здивувалася мишка. Ти зможеш перетнути гори? Це не проблема, сказала мишеня. Адже я хороший альпінист. Угору, під гору це триватиме вічно. Зовсім ні, сказало мишеня. Я завжди ношу із собою довгу мотузку. Я протягну цю мотузку від однієї гори до іншої, а потім піду по ній, як канатоходець. І що, не злякаєшся? Здивувалася мишка. У тебе вистачить сміливості? Звісно, що вистачить, адже це заради тебе, запевнило її мишеня. Вітер, дощ, спека, холод мене ніщо не зупинить. І коли буде потрібно, я піду до тебе босоніж, сніговими заметами. Ох, тільки не пустелею, злякалася мишка. Там дуже гарячий пісок, і він попече твої лапки. Але ж у мене є мотузка, чи не так? Нагадало мишеня. Я спіймаю верблюда, сяду на його спину і ось так скакатиму пустелею. А якщо тобі доведеться перетнути море, не вгамовувалася мишка, ти ж не вмієш плавати. Але я можу плисти в човні, вигукнуло мишеня. А якщо море штормитиме, я дістану свою мотузку і прив'яжу себе до щогли. Не бійся, я не впаду за борт, додало воно. Та човен може потонути, сказала мишка. А у воді живе сила силена жахливих і небезпечних звірів. Крокодили, наприклад, акули. Вони з'їдять тебе, і я тебе більше ніколи не побачу. Заспокойся, зі мною нічого не станеться, запевнило подругу мишеня. У мене ж є мотузка, ти забула? Я спіймаю величезну рибу, яка швидко доправить мене до берега.
А ось це хороша ідея, похвалила мишка свого друга. Якщо в мене буде моя мотузка, я зможу легко переміщатися і землею, і водою, сказало мишеня. А небом, уточнила мишка, я точно знаю, що ти не вмієш літати. Тут мишеня подивилась на бабку, яка приземлилася прямо на гілку, де сиділи мишеня, і сказала: Я побудую е- літальний апарат із двома крилами і пропелером. Це має бути зовсім нескладно. Який жах! Вигукнула мишка. А якщо він розіб'ється? Та в мене ж є парашут. Він зроблений із моєї чудової мотузки і чималого шматка тканини. Скажи, будь ласка, прошепотіла мишка, а якщо мене викрадуть, різне може трапитись, тоді ти мене врятуєш? У відповідь мишеня набрало повні груди повітря, заграло мускулами і сказало: А вже ж, я відразу ж прилечу за тобою, і коли отримаю перемогу над цими лиходіями, то зв'яжу їх докупи моєю мотузкою. Хрусть! Раптом гілка й надломилася. Мишеня попадали на землю і опинилися прямісінько перед величезним страшним котом. Мурняв, занявчав котисько. І що це в нас тут таке? І мишеня щодуху помчало геть. Я відверну його, прокричало воно на ходу. А мишко хутко сховалася в найближчу нірку. Мій герой, прошепотіла мішка, яке хоробре мишеня. Тільки чи взяло воно із собою свою мотузку?